Хоча рибів до чорта, і тут під берегом вони, здається, більші. Ого! Ого, який! Оце вже батл. Риба миттєво залізла до кущів. І тепер я сподіваюся, що вийде сама. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на Донці, в кадрі Олег Сізон, на річці літо, на річці тиша та спека, на річці біла риба. Сьогодні я приїхав на Донець по краснопера. З краснопером начебто все зрозуміло, рибка проста та активна, але є питання, яке весь час не дає мені спокою. Що все ж таки влітку на краснопера краще – мормишка чи блешня? Зазвичай я це питання вирішую ще вдома, але сьогодні буде експеримент. Сьогодні я тягатиму два комплекти, два нанохіти, я про них розповім детальніше, саме для того, щоб наочно в тих самих умовах, на тих самих точках, в той самий час розібратись, яка з технік дає які переваги. Звісно ж, я не відмовлюсь від будь-якої білої риби, але сподіваюся, що першу скрипку сьогодні гратиме краснопер. Працюємо. Цільову аудиторію бачу неозброєним оком. По затишку гуляють, поки що невеличкі краснопери. Я почну з мормишки, саме тому, що бачу невеличких. З мормишки, з вайтбейтом. Вайтбейт в 12-му. Мормишкова приманка за замовчуванням. Щоб з неї починати, нею щоб завершувати. Мормишка 0,2 грами. Вийшла. Перехопила. Непоганий почин. Мінімально заліковий. Відпускати рибів, щоб не наполохати решту, тут нема куди. Тому до підсаки. До підсаки і до водички. Потім всі підете додому.
З блешнею я тут навіть не підходжу. Краснопер дрібний, його і мормишкою не вмовиш з першого разу. Як майже завжди, риболовля відбувається наочно. Я бачу рибів, бачу мормишку, намагаюсь керувати процесом. Керується не дуже. Але ось зайшла непогана зграя більшеньких. І це вже трошечки інша справа. Глибоченько заїла, але я до цього готовий сьогодні. Віддай. До підсаки сідай. Подзищав, скинув. Стандартна техніка. Чудовий наочний контакт. Знов непогано. І знов заїдено як слід. Срібло яке. Краснопер трошки перемістився. Вийшов на відкрите переді мною. А чи буде тут їсти? На відкритому їсти не хоче. Хоче все ж таки, щоб його ловили там в закутку. Щоб він виходив з травички, швиденько їв і до неї тікав. Тинць. Ха-ха! Ця дрібна. Це вже я добрався до малечі. Трошки вибив активних більшеньких. То час рухатись. Таких я і на мжі наловлю.
Відпрацювання точки завершено. Фотографувати тут поки що нема чого. Трошечки живого срібла. Додому. Що бачимо? Зі звичайною стандартною красноперкою мормишка розправляється. Розправляється швидко та жорстоко. То підемо далі. Такі тут стежки. Болотні, очеретяні. Пройти потрібно, бо точка там цікава. Вона ще й до тіні мене веде. Небезпечна стежечка. Воно було варто. Хоча сьогодні не дуже спекотний день, але в прохолоді приємніше. І в затишку має бути цільова аудиторія. Так, я їх бачу. Краснопери чекають. Їх не так тут багато, як там було, але начебто трошки більшенькі. І знов на мінімальній дистанції. То знов шанс отримує зероха з мормишкою 0,3. Це може і не чесно, але раціонально. Розігнався, скинув. І йди на сюди. Теж наочна риболовля, теж я все бачу. І теж краснопер поки що невеличкий. Та ж сама система з підсакою. Під берегом трохи є водички, то туди. Давайте ще одну. Замасковане є начебто непогано, тому вони одразу хапають і хапають, ну так більш-менш впевнено.
Тут все просто з краснопером. Він накидується миттєво. Єдина проблема – витягти гачок. Жадібна яка. От знову підійшли непогані. Давайте вже залікового одненького. Та підемо з блешною на кленя. Оп. З'їла? <laughs> Заходь. Неможливо відірватись. На попередній точці я їх вмовляв. А тут таке враження, що вони мене вмовляють. Дай, дай скоріш. Дай нам мормишку. А мені ж хіба шкода. Посидь з сестричками. Я все ж таки скажу декілька слів про мормишковий комплект. Nano Hit Zero. Shimano Sahara XR 500. Duel One 006. Це легенький, правильний комплект. Не найлегший, що у нас є, але під дику річку, під такі умови, те, що треба. Ця вудка рекомендована від мормишок 0,2. На 0,2 я вже половив непогано. Трошечки додав мормишка 0,3, вайтбейт, 12 колір. З'їла. Вилазь. Хитрюща яка. Відчепилась. Ну, це нагода. Це нагода змінити точку, бо тут я, ну принаймні на якийсь час, все зробив. Тікайте. Тут та сама порція, 5 рибок, але тут вони менші. Як вас відпустити? Якось так. До наступної точки. Настрій на краснопера я мав і маю досить серйозний. В його бік ми зараз рухаємось, але на цій точці я бачу декілька залікових кленів, яким зараз спробую запропонувати рінгу 1,6 на голові 0,75. Клені цього не хочуть, але я впертий. Скинув.
Зараз їм до носа. Якось так, ану. Так. Він з'їв, він не витримав. Нормальний клинчик. Ага. Заходь. Непогано. Це не краснопер. Це взагалі не по темі. Але дуже непогано. Бонус. Невеличкий приз. Кленчик прикрасив сесію. Я впевнений, що це ще не все. Скоріш за все, таких я ще трохи надурю. Слова такі погані знає. Тікай. Він мене вилаяв. Я, звісно ж, злякався. Що ж, план простий. Ще такого. На рінго 1,6. А потім спробую залізо. Це у мене буде тренування по стрімовій форелі. Тут ідеальні умови. Я стою нижче від риб за течією, ще й в кущиках, ну і, звісно ж, не смикаюсь. Рінго вони, здається, вже не хочуть. Хоча рибів до чорта, і тут під берегом вони, здається, більші. Ого! Ого, який! Оце вже батл. Риба миттєво залізла до кущів. І тепер я сподіваюся, що вийде сама. Вийшла. Залізла в наступні. Піднімайся. Клень знає, що там спасіння. Але він не знає, що Nano One Hit – це вудка з запасом.
І це вже залік. Той був крихітка, а цей так норм. Є на що подивитись. Зараз. Зараз, котику, з тобою світлинку. Підеш додому. Життю цього кленя ніщо не загрожує. Цей друг несмачний. Додому піде з підсаки з усією повагою. Стрімкий. Що робимо? Ще одного таким чином на силікон. Бо це досить рідко стається, я хочу цим насолодитись. Кленями на силікон. В стилі, як стрім форель. А потім все ж таки візьму щось залізне, бо це було за планом. Це було за планом на краснопера. Але хоча б так. Якщо не вийшло порівняння двох технік залізної та силіконової мормишкової на краснопера, то хоча б вийде краш-тест Nano One Hit. До речі, про снасть. Це Nano One Hit. Потужність 0,7-4, монокок, чутливість, запас. Запас на роботу з заліковою рибою, на заліковій течії, в траві. На нього можна покластися, він зробить це. Звісно ж, якщо не смикатись, якщо фрикціончик відпрацює. Окуляри. Апстрім. Контакт. Піднімати, піднімати скоріш, бо трава. Риба теж знає все про траву. Вона знає, що трава – це порятунок. Піднімайся. Піднімайся. Це вже останній кущ, але найбільший. Красивенна краса. Заліковий клень борсається в траві. Вилазь. Вилазь, заходь до підсаки. Фантастика. Фантастична риболовля. Цього кленя я вже фотографувати не буду, бо, сподіваюсь, мені вистачить світлин. Він красень.
Він з'їв рінго, чесно. Хоча й краєчком. Ні, не мотиляйся, бо ти впадеш, розіб'єшся. А я б хотів тебе відпустити обережно та красиво. Та тікай. Добре, програму з силіконом виконано. Клені вже навчились. Вони клюють погано, останнього я вмовляв. То давайте спробуємо іншу тему. Інших тем я маю до чорта, бо збирався на краснопера з залізом. Залізо маю коливальне та обертальне. Почнемо з коливалок. Сенс 2,2. Хоча клені вже трошки від мене і втомились. Далі буде декілька непоганих контактів на залізо. Бо хоча силікон це і дуже круто, але саме залізо правильна приманка на кленя влітку на поверхні. Приманка, яка збирає його активного, яка ідеальна в закиданні, яка перевірена. Але щось я риби більше не бачу. Де риба? Сюрприз. Залізо не працює. Залізо спрацювало. Воно мало спрацювати. Я очікував більшого. Але все ж таки цей наш дублер форелі зробив те, що мав зробити. З'їв коливалочку. Ну, все йде до того, що це моя найкраща риболовля на кленя за всі часи. Великих трофеїв нема, але ж кількість. Кількість, яка б'є навіть якість. Та ще й екстра ойл. Давайте, знаєте, що зробимо? Переставимо камеру. Вам вже набрид цей ракурс, а мені зручніше буде закидувати туди. Давайте остання спроба з жовтенькою кометою.
Флюр у мене вже абсолютно ніякий. Жовтенька комета номер 0. Крутий апстрім. Свіжа вода під берегом. Але кленів в ній більше нема. Замаскувався, але щось це не допомагає. Навчені клені залишились навченими. Зачепив. Нарешті спрацювала і оберталка. Зачепив, але не те. Слухайте, це щука, а флюр тоненький та гнилий. Отаке завершення. Клені кажуть, на тобі втішальний приз, залиш нас у спокої. Не очікував. <laughs> Не очікував, але радію. Невеличка щучка могла від'їсти. Тонкий покоцаний вже флюр, але не від'їла. Врятувати тебе якось так. Що ж, це фінал. Це фінал, і, як на мене, то вдалий. Риба скінчилась, сесію завершено. До речі, є такий варіант, що це була моя найкраща ультралайтова сесія по кленю взагалі в житті. Вимушений перед вами вибачитись на питання, що було мною анонсоване на початку сесії. Нагадаю, це було питання, що краще спрацює на літній річці, конкретно по красноперу, мормишка чи блешні, причому на спеціальній правильній снасті. Відповідь отримана незадовільно. Невідомо, що спрацює краще. ХЗ. Хто зна. Це невідомо, бо сесія пішла кудись за власним планом, як це зазвичай стається на риболовлі. Я чесно намагався її врятувати, половив трошки красноперів зерохою на мормишку, але це було не дуже цікаво. Зероха відпрацювала якісно, як зазвичай, але краснопер був дрібний, не було його багато. Я б це намонтував, а ви б це не дивились, бо шкода часу. Але все врятував клень. Він знайшовся на перекаті в кількості, і легенда змінилася. Наступна легенда вже була така: екстремальний тест-драйв Nano One Hit.
Все дуже просто. Просте питання. Ось стрім, річкова течія, серйозна. Ось в ній трава. Ось залікова риба, яка клює. У тебе солідова верхівочка, тоненька. Потужність від 0,7 до 4. Ти екстра ойл чи ультралайт, це так, на межі. У тебе нитка на шпулі ПЕ 0,25. Що ти зможеш? Відповідь мене влаштовує абсолютно. Ця вудка дотягнула до підсаки всіх риб, що були на гачку. Всі вони в відео, порахуйте, я збився. 5 чи 6, неважливо. Важливо, що відпрацювання було якісне, жодна не зійшла, жодна не зламала вудку. І це вже результат. Nano One Hit я тепер навіть в таких умовах довіряю на 200%. Ну а головний висновок, який, напевне, стосується всіх, що на літній річці ультралайт та екстра ойл – це максимум можливостей. Завжди знайдеться якась тема, якась риба, яка працює. Треба її знайти, зорієнтувавшись, треба мати в коробці якийсь запас на різні ситуації, і результат буде. Буде результат і емоції. Ну а якщо ваш ультралайт чи екстра ойл належить до найкращої у світі серії нанохіт, то і результат, і емоції абсолютно гарантовано.